Що я хочу сказати? Ем, побачила пост Анни Оскоміної стосовно фортифікацій. І хочу озвучити, і, при, і іменно на Сумщині. Хочу озвучити те, що знаю я. І стосовно фортифікацій не тільки на Сумщині. Станом на зараз, на Херсонщині, я не можу сказати, наскільки у нас гарні або негарні фортифікації, просто тому, що піти і перевірити я не можу. На берег мене ніхто не пустить, в Антонівку і взагалі я і сама не піду, бо стріляють, пострілюють, як сказав би Зеленський. Те, що ми бачимо, коли ми їдемо з Херсона на Миколаїв, то це маленька частина. І особисто мені не подобається, що більшість я бачу вже під'їжджаючи до Миколаївської області, і ні хрена не бачу в Херсонській. Але це не означає, що у нас їх немає. Якість сказати не можу. От я хочу сказати так. Але я точно знаю, що ще рік тому, ну так, якщо ви знаєте мапу, то у нас же ж дельта Дніпра, тобто Херсон, от тут знаход, тут Дніпро, тут Херсон, і отак от іще Херсонська область в ту сторону і в ту сторону по мапі. Так от, в сторону Миколаєва там е, військові, е, і я це озвучувала, просили озвучити, бо самі вони боялись це робити, бо у них там своє, ви ж знаєте, що станом на тоді там просто були вириті е, рви і все. Не знаю, як станом на зараз. Знову ж кажу, не знаю. Але чому я підняла питання Херсонської області? На той момент мені озвучили цифру, що ті, хто виконують ці роботи, з них вимагають відкат сорок відсотків. І відкат вимагає, звісно, не сам Зеленський, а це ж іде, я, наскільки я розумію, і як було раніше, да? От я підрядник. Мені кажуть, ти повинен цю роботу зробити за от стільки. Я розумію, що я хочу вже ж відгризть собі, бо у мене в тумбочці грошей не вистачає. Я повинен людям заплатити і щось зробити. А мені кажуть, ми тобі дамо цей підряд, але ти нам від цієї суми повинен віддати сорок відсотків. А там уже йде по сходинкам, да? Не знаю, скільки там залишається бідненьким, нещасненьким менеджерам, да, це в лапках, але кожен нагріває собі руки. Війна, не війна, плівать. Кожен з тих, хто дотичний, скажімо так. Будемо казати відверто. Далі.
Що у нас відбувалося на Сумщині? І дійсно, коли почалася ще Курська операція, то ми думали, більшість з нас думала, що, ну, по-перше, це щоб підняти бойовий дух військовим, але, знаєте, таке підняття бойового духу, коли ви зайшли і егегей, ідете і нікого ганяєте там срочників, а потім, коли вступає армія російська, то вже і гинуть наші, то вже як-то не так це весело. Ну, але менш тим. Все ж таки наші воювали на російській території, і це було для наших підняття бойового духу. Але ми ж думали, і ми були впевнені, тому що нам звітували з кожної праски. Уряд виділив стільки на фортифікації, а потім ще виділив стільки на фортифікації. І все це про Сумську область. На Сумщині будують додаткові фортифікації. Да, у нас стільки, як там Зеленський казав, у нас є міни, у нас є бетон, ми там зробимо три ряда цих споруд, ми все замінуємо, ворог не пройде. А зараз виходить, що ворог не просто пройшов, а й намагається просунутися далі, і виявляється, що фортифікаційних споруд немає. Так будували, так будували, так закопували в землю, так закопували. Знову ж, те, що було дев'ять місяців тому, і те, що зараз, це зовсім дві різних війни. І далі буде ще складніше, тому що зараз війна, я ж кажу, як в кіно, дрони, роботи і все таке інше. І вже ті просто вирити ров, викласти його там, кинути пару палет, щоб, якщо багнюка, щоб було по чому бігати, і обшити в кращому випадку стіни, це вже не прокатить. І вже треба, тобто все, що зроблено, його треба доробляти. І на це треба гроші. А гроші у нас розкрадаються. І це дуже сумно. Это я так, это я так лояльно, это я по-дипломатичному, прямо як Петро Олексійович. Да? А якщо не по, не по-дипломатичному, то будуть одні мати, насправді. Півтора роки, от Курська операція почалась, туди-сюди, мали, підго-, мали час на підготовку до того, що все одно нас посунуть з Росії в якомусь там випадку. Ну, нема у нас сил. Покласти на в Курській операції дуже багато наших військових, найкращі сили туди були кинуті, найкраща техніка була кинута, найкраща зброя, і не зробити, не захистити те, що є.
А Сумщина вже дуже близько від Києва. Там, я не знаю скільки, дві-три години і ти вже в Києві. Це я про столицю. Де інстинкт самозбереження у этих зелених рибок гупі? Я не знаю. Вони навіть не рибки гупі, вони просто самовбивці. Але що із поганого, що вони, що ми з ними в одній, в одному човні. Із поганого. Я не знаю, що з цим буде. Сміялися над нашими депутатами, коли вони рік тому їздили на Сумщину і знімали те, що є, оці по пояс рови. Коли створили комісію тимчасову слідчу в Верховній Раді, я писала нашим депутатам всі цифри відкатів і, і те, що у нас тут відбувається, доповідала, як то кажуть. Ну, але наш голос ніхто не чує. Не хочуть чути, скажімо так. Ну що ж, будемо рухатися далі, чіплятися за край цього, ем, цієї бездни, куди нас е, кидають, і намагатися викарабкатись. І так воно і буде. Світло в кінці тунелю є. Петро Олексійович сказав, я йому вірю, просто хочеться цьому вірити.